Від початку повномасштабної війни в Україні жителька Золотого Потоку Галина Вандяк випікає хліб для бійців.
Просіяла муку житну і мені кидаю кміну на газі, кипячу воду і запарую. Це житна мука. Маю тісто і додаю туди тісто, і воно кисне. Підкисло, ту опару кидаю сюди, ще додаю води, соли, дріжджі і включаю машинку, і машинка місить.
Двокілограмовий хліб Галина Вандяк випікає за рецептом своєї бабусі, в печі, яку змайстрував син. Від початку повномасштабної війни став на захист України, розповідає жінка. Здебільшого передає випічку в підрозділ сина.
О, накладаю в п'єць до тридцяти полін. Я знаю, що більше як тисячу хліба вже я спекла на фронт. І думаю далі, якщо е, є потреба, чому не печи?
Інгредієнти, необхідні для приготування хліба, Галина Вандяк купує за свої гроші.
Чим можу, тим допомагаю. Каже, гроші не даю, але на муки як треба купити за свої гроші. То, то все до хліба і соли, і олію, все треба. То все своє.
За волонтерську діяльність Галину Вандяк відзначили грамотою обласної ради.
Тому маю почесну місію вручити вам почесну грамоту Тернопільської обласної ради за вагомий особистий внесок у допомогу Збройним силам України та розвиток волонтерського руху в Україні, патріотизм, активну громадянську позицію. Галині Миколаївні Вандяк, волонтерці і громадській активістці. Так що ми вас вітаємо.
Дякую, дуже дякую.
Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.
Тут такий додаток невеличкий.